Леве.
Всім привіт, хто підписаний на мій канал. Сьогодні, як і обіцяла, буде відео про кордон, польсько-український кордон Гребенне Рава Руська. Доїдемо ближче, покажу, як там. І ось нас зустріла така черга з фур.
Ale czekaj, ten skręcił w lewo.
Ось так. Стільки автомобілів. І там далі також. Ось стільки автомобілів. І тут вітає нас вже кордон.
Ale nie знаю, підійти там.
Тут вітає нас перший шлагбаум. Збоку є така річечка гарна.
Бачу, курва, на наш посадик. Всі, курва.
Ось ми вже і під'їжджаємо до контролю.
Боже.
Ходить страж граничний і контролює рух.
Ага.
Зараз будуть перевіряти машини.
Васи, так?
Ось так перевіряють документи. Ось так.
Hotel guest?
Перевіряють. Запитали, чи є дитяче крісло. І сказали зачекати. Ось так тут виглядають смуги руху, куди заїжджають автомобілі і чекають черги.
Вважай, щоб не бачили.
Їдемо по наші паспорти. Забрали паспорти. Тепер їдемо на український кордон. Польський кордон уже пройшли. Нагадую, що це кордон Гребенна Рава Руська. І ось нас вітає український кордон. Ось також тут пропускні пункти. В'їзд на Україну.
До Лілі казати.
Наші виписали номера і написали, скільки чоловік в машині. І зараз під'їжджаємо на провірку. Провірили і їдемо далі. Зараз в Україні проходимо паспортний контроль і будемо виїжджати. Ось так виглядають їхні офіси на кордоні. І ще я вам хочу сказати одну таку цікаву річ. Якщо ви виїжджаєте за межі, якщо ви з Польщі їдете до України більше ніж на п'ять днів, то потрібно заповнити митну декларацію. Вона вам дає змогу перебувати на Україні до шістдесяти днів. Ось такі цікаві новини. І ще потрібно зробити ксерокс за вісім гривень і віднести документи в той офіс.
Заїхали на кордон ми о першій годині, виїжджаємо о п'ятнадцятій, о третій годині. Поки позаповнювали всі декларації митні, поки бігали по кабінетах, робили ксерокси та знову верталися. Отак і пролетіло дві години.
Ніко.
І ось ми вже виїжджаємо з України в сторону Польщі. Ось така також черга. І ось так ми виїхали з кордону. Кому сподобалось таке відео, ставляйте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео. Всім пока-пока!